Послухай.
Прогулянка по Вифлеєму під такою назвою для дітей Тернопільщини та інших областей показали виставу про народження Ісуса Христа.
І Господь Бог дасть йому трон його батька Давида.
Хлопці і дівчата побували на 5 локаціях. Ось на одній з них Марія говорить з Богом.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе.
Маленькі та дорослі глядачі діляться своїми емоціями після перегляду.
Мені ця подія сподобалася. І мені тут було цікаво, і мені сподобалися і подарунки, і все.
Спочатку ми дивилися виставу, а тоді кудись по-іншому пішли.
Ага, і як тобі ця вистава подобається?
Угу.
Дуже хороший захід, особливо для наших діток, повчальний захід. Нагадати про релігієзнавство, народження Ісуса, про Святого Миколая.
Ми живемо такий час важкий, що під час військових дій, коли дітям треба виходити з своїх домівок, своїх гаджетів і чути різні історії, тим більше різдвяні історії про Різдво, про диво і вірити в дива.
Благодійний захід для дітей вже неодноразово організовує громадська організація «Фундація благодійних дверей». Вона працює в Україні з 2009 року і проводить такі свята у різних містах для дітей з інвалідністю, сиріт та напівсиріт.
Ми любимо Бога, ми всі кажемо, що ми любимо Бога, а ми тут стараємося донести новину про нашого Ісуса Христа, що Він народився, дав нам життя. І так само любити людей. І от таким маленьким, може, способом ми хочемо це донести діточкам, які, я думаю, найбільше були травмовані цією війною.
Цього дня прогулянку по Вифлеєму показали для дітей правоохоронців. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть, аби маленькі українці у складні для країни часи провели свята із позитивом.
Привезли діток з управління патрульної поліції, а також з головного управління національної поліції. Ну, діткам цікаво, тому що тут розповідається, скажімо, історія з Біблії. Вони мають можливість взяти безпосередню участь в даній виставі, не просто подивитися цю виставу, а бути учасником.
Усім дітям після перегляду вистави подарували солодощі, а діти-сироти і напівсироти отримали від організаторів зимові куртки. Загалом Фундація відкритих дверей цьогоріч влаштувала свято для більше тисячі дітей із Тернопільщини, Вінниччини та Хмельниччини.